Відбулось написання цієї пісні навесні. Е, Надихнули події, які відбувалися на Азовсталі. Е, Ми на початку повномасштабного вторгнення сиділи в новинних пабліках і натрапив на відео захисників з Азовсталі. Це був Денис Прокопенко та Калина. І коли я дивився в їхні очі, я бачив вогонь, бачив силу та незламність. І я не міг уявити собі, як там важко, але те, що я бачив в їх очах, давало мені мурашки по шкірі. І ці емоції ми перенесли в цю пісню. Е, наша пісня — це пісня про всіх нескорених людей, тих, е, які, яким трапляються важкі ситуації в житті, і як би їм важко і болісно не було, вони продовжують йти вперед, посміхаючись. Вони сильні та незламні.
А скажіть ще, будь ласка, хто допомагав вам у створенні ваших образів? Тому що, окрім а, модного гурту з точки зору муз- музики, ми ще можемо сказати, що ви досить стильові в плані візуального сприйняття по вашим образам та костюмам.
Так.
Хто вам допомагав?
Е, Це український дизайнер е, Іван Фролов, е, бренд Фролов. А ми е, розказали про свою ідею, йому сподобалась пісня, і він створив ось ці прекрасні руки, ось, е, луки, ось ці сталеві серця до нас. І ми в захваті від е, всього, що, що роблять українці.
He really put the song and the message in the outfit. Okay, maybe I should talk louder. <laughs> uh, I think he really translated the song and uh, our message into an outfit, and I think that's why the outfit really represents the song. So I can understand why uh, you know people like it. <laughs> He's very intelligent.